Добрий вечір. Правила дорожнього руху для вас існують? Знаєте, скільки метрів можна ставати біля зупинки громадського транспорту? Знаєте чи ні? Ну, питання вам задаю, ні? 30 метрів в правилах дорожнього руху є. Хто водій даного транспортного засобу? Ви? Я хочу викликати сюди на місце ДАІ, щоб на вас склали адміністративний протокол. Добре?
Дасте добре хоч попрацювати чи ні?
Дамо. Дамо. Працюйте добре, але ж ви не працюєте добре.
А що ми робимо по вашому місту?
Ну ви на даний момент, от є вільне місце для паркування, де стоїть даний автомобіль, да? Ви зупинилися з порушенням правил дорожнього.
Там ж було зайнято, я приїхав, ну то як машина, то що ми не можемо на чаю купити чи як?
Ну я не бачу. Я бачу, є купа місць. Можете, можете, хлопці, але є правила дорожнього руху.
Ну то що, то як машина там була, як було зайнято вулиці, то як?
Отак то брати, бач?
Алло, добрий вечір. А можна викликати ДАІ на вулицю, як вона називається зараз? Яка це вулиця? Блін, кинула трубку. Ладно.
Я вже зняв.
Зупинка громадського транспорту. У нас. Де є? Де є цей? Віталіка номер має? Зараз я до притулу наберу. Яка це вулиця?
Бандери.
Бандери, Степана Бандери.
Ніде не це.
Добрий вечір. Добрий вечір. Можна сюди викликати на Степана Бандери ДАІ? Але вже хлопці, бачу, тікають. Тут стоять на зупинці громадського транспорту, п'ють каву. Наш. Але вони вже тікають, але в мене є зафіксовано на відеокамері. Вот. Степана Бандери напроти рукавички, зупинка громадського транспорту.